За моєю спиною озеро, яке знаходиться на відстані 300 метрів від майбутньої забудови в Гореничах на Снайпера. Якщо ви любите рибалити, купатися літом, будь ласка, 300 метрів від вашого будинку є таке озеро. Качка плаває. І все це не за 30 кілометрів від Києва, а все це знаходиться 10 кілометрів від метро Житомирська. Зараз, якщо забити в навігатор, показує 9 хвилин їзди. Хто не бачив попереднього ролика, перейдіть, подивіться, про що йде мова. Мова йде про забудову будинків на продаж, вулиця Снайпера, з прямим виходом у ліс і з отаким озером для літнього відпочинку, для рибалки, зимової і літньої, в 300 метрах. Зараз чим я займаюся? Я займаюся рекламою і всім розповідаю, що буквально там кілька тижнів і будемо починати будівництво будинків на продаж. Ціна на етапі будівництва буде дешевша, тобто десь в районі 140 тисяч доларів. 140 тисяч доларів, зрозумілий будинок, який він є на каналі, перейдіть, подивіться. Двохповерховий з хозблоком, з автонавісом, але це буде на етапі будівництва. Як тільки там буде все готово, ціна буде значно вищою. До нових зустрічей.